Українці, українки, сьогодні маємо чудову новину. Мар'яна Мамонова, військова лікарка, захисниця Азовсталі, яку ми звільнили з російського полону, народила донечку. Я щиро вітаю від цього серця Мар'яну і бажаю дівчатам тільки найкращого миру і перемоги. Це ще один доказ того, що життя завжди перемагає будь-яке зло і не є виключенням з цього правила зло під російським прапором. Зараз всі наші державні структури, які потрібні, повністю відпрацьовують допомогу нашим звільненим воїнам: медична допомога, соціальна, юридична, лікувальна, реабілітація, відновлення документів, банківських карток, житло тощо Рустем умер, за моїм дорученням відвідав сьогодні в Туреччині наших командирів Азовсталі. Перевірив умови, в яких вони живуть, умови комфортні. Хлопці забезпечуються усім, що потребують. Ростем це контролює. Вже невдовзі забезпечимо й зустріч хлопців з рідними і близькими цього тижня. У вівторок у мене має бути чіткий план щодо кожного і кожної зі звільнених, як буде відновлено їхнє нормальне життя, як і процесом звільнення наших героїв з полону, Цим процесом нормалізації керує Андрій Єрмак, голова офісу. Також йому допомагає голова гурмо Кирило Буданов, також наш амбудсмен Міністерства внутрішніх справ, Служба безпеки України. Тощо хочу підкреслити, продовжується робота і щодо наступних обмінів. Як би не було складно, ми маємо звільнити всіх, всіх наших людей, всіх українців, не забуваємо ні про кого. Але все ж таки пам'ятаємо, це не просто це вимагає зусиль багатьох людей і це прямо пов'язане зі ситуацією на передовій. Наші активні дії це, зокрема, і збільшення тих, кого ми можемо обміняти. Чим більше російських солдатів будуть затримані українськими силами, тим швидше ми зможемо звільнити наших воїнів, наших героїв з російського полону. Жорсткі бойові дії відбуваються на багатьох ділянках фронту з гральною довжиною понад 2000 кілометрів. Це Донеччина, це наша Харківщина, Херсонщина, а також Миколаївська і Запорізька області. На кількох напрямках ми маємо позитивні результати. І що б не відбувалося цього тижня в Росії, які б кроки не планувала держава-терорист, політичні? Або військові завдання нашої держави, завдання України не можуть змінитись. Ми воюємо за життя і свободу для всіх українців. Цього тижня буде нова хвиля нашої дипломатичної активності, нові мої звернення до політичних звернення до бізнесових і студентських спільнот за кордоном. Всюди у світі, абсолютно всюди будуть чути про наші потреби, наші позиції, наш погляд на те, як можна зупинити російське зло. Ми будемо робити і особливий наголос: наголос на тому, що злочинна мобілізація використовується Росією не лише для того, щоб продовжити страждання людей в Україні, і щоб ще збільшити дестабілізування світу, але й для того, щоб фізично знищити чоловіків. Представників корінних народів, які живуть на територіях, що контролюються поки що тимчасово Російською Федерацією. Катастрофічна ситуація в окупованому Криму повністю підтверджується інформація щодо кримського татарського народу. Більшість мобілізованих і мобілізаційних повісток розписана там саме на Кремлі. Це ще один елемент. Геноцидної політики Росії. Ще одна причина для негайної і жорсткої реакції всього світу. На території самої Росії відбувається те саме: це прорахована імперська політика, це удар по народах, наприклад, Дагестану і усього Кавказу, покорінних народах Сибіру та інших територій. І я ще раз хочу повторити: і знову ж таки, По-русски, специально для русских товарищей. Это не какая-то там коллекция народов в России. Это не значки, не флажки, где-то там на карте. Нет. Это не фантики, это живые люди. И только теперь, только теперь вы начинаете это слышать. И то не везде. Мы видим, что люди, в частности в Дагестане, начали бороться за свою жизнь. Мы видим, что они начинают понимать, что это вопрос о жизни, о их жизни. Зачем их мужьям, братьям, сыновьям погибать на этой войне? На войне, которую хочет один человек. На войне против нашего народа, на нашей земле. Он же не посылает на войну своих детей. Боритесь за то, чтобы не отправили на смерть ваших детей. Всех, кого могут забрать под эту преступную российскую мобилизацию. Тому що якщо ви прийдете забирать життя наших дітей, я вам скажу як отец, ми вас живими вже не відпустимо. Ще раз хочу наголосити: вихід є не підкорятись злочинній мобілізації, тікати або здаватись в український полон за першу ж навод. Прошу усіх наших друзів. В інформаційній сфері підтримувати поширення цього заклику. Чим більше громадян Російської Федерації хоча б спробують захистити своє власне життя, тим швидше закінчиться ця злочинна війна Росії проти народу України. Я дякую всім, хто воює і працює заради нашої перемоги. Попереду непростий тиждень, непростий шлях, непрості виклики, але попереду. Наша перемога, і вона обов'язково буде! Цього вечора я хочу привітати українську, єврейську громаду і усіх євреїв світу зі святом Рожгашана. Хай всі молитви про перемогу, всі молитви про мир для України будуть почуті. Захищаємо Україну, захищаємо життя! Слава Україні!